Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати з вами суп. Суп, який для мене особисто по своїй значимості, напевно, на другому місці стоїть після борщу. Це буде капусняк. Все супер просто і буде супер смачно, я вас запевняю. Для приготування нашого супу ми будемо використовувати квашену капусту. Рецепт в мене є на каналі, я обов'язково ще дам, друзі, посилання під цим відео на цей рецепт. Капуста виходить супер. У мене це півлітрова баночка. Пшоно, приблизно грам 100. Дивіться, щоб хто любить густіший, хто менш густіший. Сіль, чорний молотий перець по смаку. Приправа будь-яка, яка вам подобається до супу, також по смаку. Зелень для прикраси. Морква, в мене 1,5 штучки середнього розміру. Одна велика картоплина, одна цибулина і ребро, знову ж таки, по тій кількості, яку вважаєте за потрібне. У мене тут 600 грам, здається. Ось. Почнемо з того, друзі, що зробимо бульйон з нашого ребра. Ребро ми відправили в каструлю і тепер заливаємо його водою. У мене буде приблизно 2,5, десь 3 літри. Заливаємо, друзі, я поки що небагато. Дивіться, я прокип'ячу це ребро, так? А потім зілью цю воду. Залью свіжу воду і вже тоді буду доводити ребро до готовності, і це в мене вже буде бульйон. Хтось одразу просто знімає шуму і в цьому бульйоні варить суп. Я повторюсь, цю воду ми зараз доводимо ребро до кипіння, зливаємо, заливаємо свіжу воду і вже готуємо ребро до готовності. Це буде наш бульйон. Тепер, друзі, ми натерли моркву на крупну ячейку, нарізали мілко цибулю і нарізали картоплю. І я відправляю тепер цю моркву, цибулю і картоплю до ребра. Є варіанти, коли морква і цибуля обсмажуються, потім до них додається квашена капуста, все це тушкується 5-7 хвилин і тільки потім додається в суп. Це як варіант. Я ж кажу, додаю це все в сирому вигляді і буду готувати до напівготовності. Пшоно ми промили до чистої води. Є варіант, коли просто промивають один раз, обдаючи його кип'ятком. Не знаю, ніколи такого не робив, промиваю до чистої води. 4-5 разів. Картошка, цибуля та морква трішки проварилися. Тепер відправляємо до каструлі наше пшоно. Воно має розкритися. І готуємо до готовності більш-менш пшона. Капусту, друзі, квашену відправляємо в кінці, тому що вона, якщо ми відправимо її зараз, вона просто не дасть проваритися нашій картоплі і всім іншим інгредієнтам. Друзі, я ще по ходу приготування супу кинув декілька шматочків ось такого сала. Повірте, це тільки надасть нашому супу, нашому капусняку насиченості. Все, коли картопля і пшоно у нас більш-менш вже готові, відправляємо до каструлі нашу квашену капусту.
І тепер проварюємо буквально 3-4 хвилини, а вже після цього я додаю всі спеції.
Посолили, поперчили і тепер доводимо суп до готовності. Буде неймовірно смачно.
Наш капусняк, друзі, готовий. Повірте, це неймовірна смакота. Для поціновувачів можна додати ложку сметани. Буде взагалі супер. Шматочок хліба, чесничина, шматочок сальця і все. Дякую, що ви зі мною, друзі. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і всім гарного дня. До нових зустрічей.